Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні покажу, як додати адмінів до вашої сторінки чи групи на Facebook. Для цього заходимо на сторінку, ось тут тиснемо аккаунти, заходимо, тиснемо на професійну панель, йдемо вниз, і тут нам потрібен MetaBiz-сайт, тобто сторінка нашого бізнесу. Ось закриваємо. Далі заходимо в налаштування, тут вибираємо люди, і тут всі наші адміністратори. Можемо запросити людину, натиснувши «Запросити». Пишемо імейл-адресу того, кого хочемо додати. Тут можна вказати, що це тимчасовий доступ, так пишемо сюди будь-яку імейл-адресу. Далі тиснемо «Далі», вибираємо тут контроль, які права ви хочете надати, ну, контроль над усім. Наприклад, тут вибираємо, до якої сторінки він матиме доступ. Вибираємо, тиснемо «Підтвердити», і тут можемо вибрати, чим саме він може керувати. Тиснемо «Далі» і відправляємо запрошення. На цьому все. З вами був Waylohr. Людина має прийняти запрошення, після чого стане вашим адміном. Усім бувай!